Якщо ви посварилися, от як би ви хотіли, щоб ваша дівчина робила,
А.
А, кстати, це
тепер, ну, тепер типу серйозно.
Я би хотів, от ми, ми слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, е, дуже рідко сваримось.
цікаво, да.
Майже не сваримось. Взагалі не, ми не сваримось. Е, цей.
Щас, щас, щас посваритесь.
Е, щоб, типу, порада. Це порада взагалі не стосується ніяк, що в мене є наречена, я собі просто так думаю.
Боже, та вже скажи.
Коротше, хай собі дівчина уявить хоча б на секунду, як буде без мене. Все, далі хай сама думає, що робити.
Боже, боже, ну це...
От завтра ти просто пропадаєш з життя.
Все, от я, завтра мене нема, ти сама прокидаєшся. Ага, блядь.
Ну, так, воно ж коли є, ти цього не
Уяви.
Тобто, тобто порада, коли сваришся, уяви, як
цінуєш.
Уя...
ти на наступний день, от його нема.
От його нема. Тобто мене, тобто, чи його.
Чи конкретно тебе? Чи конкретно уявити, що, що
Ні, його, його, його.
Я...
дівчина свариться зі своїм умовним Олександром, вона така, а якщо завтра Роми не буде?
Вибач, Саша, я, я, я дура.
Ну, але ти в повній мірі не зрозумієш, як це, типу, без цієї людини, поки це реально не трапиться. Бо ж ти будеш думати, ой, мабуть, буде...
Ні, ну з фан...
Ні, ну так ти ж згадай, як, ну, умовна жінка, як ти без мене жила до цього, вот, типу, і чи стало краще тепер зі мною?
Як ти без мене жив до цього?
Ага, стало, все. А без мене, от ти хочеш повертатися в той час без мене? М-м. То тоді не сварись.